Фінал Кубка Іспанії. Барселона, Реал Мадрид. Хто ж забере трофей? У цьому сезоні команди зустрічалися вже два рази. Із загальною сумою матчів дев'ять два виграє Барселона. Але тепер нас очікує зовсім інший матч. Барселона останню свою гру грала у вівторок та перемогла з рахунком один нуль. Реал ж грав у середу і також виграв нуль один. Але на один день менше відпочинку перед фіналом. Але що казати про Барселону, то вже в середу її очікує у півфіналі Інтер, тому сили потрібно берегти на два фронти. Що стосується складу команд, що там, що там є проблеми у складі. У Барселони буде відсутні Тер Штеген, Касадо, Берналь, а також вибули Бальде та Левандовський. Що стосується Реал Мадриду, то там не буде Карвахаль, Мілітао, Менді, також до кінця сезону вибув Камавінга і під питанням участь Мбаппе та Алаби. Скоріше за все ми побачимо, як Реал паркує автобус на своїй частині поля, а Барселона буде старатися тримати якнайбільше м'яч та диктувати темп гри. Реал ж у свою чергу буде очікувати тільки на вдалий вибіг у контратаку та скористатися високою лінією захисту Барселони, що у цьому сезоні в них ще до кінця не вийшло. Тому Барселоні потрібно буде реалізовувати свої моменти. сорок ударів за гру не вийде. А якщо сказати про відсутність Левандовського, а також Бальде, який давав ширину на фланзі, а замінить його, скоріше за все, Жерар Мартін, то це буде слабке місце, у яке, скоріше за все, буде бити Реал. Але думаю, що гра буде доволі відкрита, і скоріше за все, що ми побачимо перестрілку голами. Ставлю, мабуть, на те, що в матчі буде забито більше, ніж три голи, так точно. А якщо казати про якийсь відсоток на команди, то скоріше за все я б дав п'ятдесят п'ять на сорок п'ять у сторону Барселони. Так, вони показали, що можуть грати у важких матчах. Вони можуть грати із топ-командами. Реал останнім часом доволі шкутильгає та ніяк не може набрати впевненої гри. Але, власне, на це він і Реал. Він може перемагати в матчах, в яких б здавалося, не може перемогти ніхто. Навіть граючи гірше за суперника, він може брати своє, особливо коли стосується фіналу. Тому легко не буде ні одній, ні іншій команді. Але все ж очікую перемогу Барселони з рахунком три два або три один. А що скажете ви? Як вважаєте, закінчиться матч? Обов'язково напишіть в коментарях та підпишіться на канал.